Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні я прийшла до мами і мова піде про щитовидку.
Ну, у нас на Україні дуже багато є вибір для такого, для такої хвороби. Це саме перше у нас горішки. Оце навіть, дивіться, ядро напоминає наші мізки. Перетинки горіхові багаті, дуже збагачені йодом. Горіх – це саме ядро, там багато жирів, амінокислот. А самі перетинки, вони мають багато йодовий склад, багатший за всі овочі. Просто коли очищається, розбивається горішок, обережно виймаємо перетиночку. І можна зробити півлітрову банку, а можна зробити маленьку баночку, п'ятдесят грам на півлітри береться. Вони дуже легенькі. Якщо ви зробите майонезну баночку, то трохи більше половинки заливається спіртом. Ну, сорок градусів повинна бути спіртова настойка. Вживати, воно стоїть сім-десять днів у темному місці, а потім набираєте шприц, один кубик, і на воду пускаєте його і випиваєте три-чотири рази на день на протязі десяти днів, а потім переходите на два рази в день. І це такий довгий період лікування, не то що десять днів, без перериву тридцять днів. Потім робиться перерив і далі вживається знову так. Якщо вже така складна стадія, що ви відчуваєте, що вам потрібно довше, його пити можна півроку. А потім ще є такий дуже давній, старий такий <laughs> рецепт червоного буряка. Цей червоний буряк, звичайно, такий розрізається на пластиночки такі,
<laughs> Собачка у нас тут кашляє.
такі тоненькі, і загружається в банку. В банку кидаємо ми потім дві ложки цукру. Зараз давай ближче. Ну, довго різати будемо цей бурячок, швиденько зараз поріжемо його. Треба отаких три бурячки на трьохлітрову банку, три ложки цукру. А для того, щоб воно смакувало, ну, таке добреньке було, то треба взяти, додати трошки апельсину. Воно додасть вам такого смаку, що буде приємно пити.
Ріжеться на такі пластиночки тоненькі, можна й соломкою порізати. Деякі люди ріжуть просто на четверо буряк, але він тоді довго кваситься, а якщо поріжуть тоненькими пластинками, він за сім днів вже готовий квас вам. Взагалі можна його через три-чотири дні вживати. Так що апельсина велика, там не треба багато, достатньо такої частиночки апельсину. Отак ми його загружаємо в банку, потім додаємо туди дві-три ложки цукру, а можна меду, кому цукор не можна. Можна меду додати, дві ложки достатньо. Заливаємо звичайною холодною кипя-, охолодженою кипяченою водичкою. Ну, звичайно, щоб повна банка була. Дивіться, він зразу має такий гарний колір.
Ага, буряк вже поч...
А буде ще апельсинка, якщо він почне прокисати, він дуже смачно буде пахнути.
От. Долили ось води, получився бутель квасу, оставляємо в сторону, і це через сім днів воно буде готове, так?
Да, можна даже просто держати при кімнатній температурі і пити по, по сто грам три-чотири рази на день.
А як його пить? І що воно дає?
Ну, для щитовидки піддержка, піддержка, то квас ми робимо, але треба <clears throat> водночас робити і компрес на щитовидку. Якщо відчуваєте, що в неї там є таке збільшення, то береться так бурячок, треться на тюрочку, робиться така торбиночка, щоб помістити цей тертий буряк. А можна просто взяти носок, який ви не носите, зробити з нього таку торбиночку, закласти туди буряк і прикладати до щитовидки. Ну, звичайно, треба буде обкладати цей компрес буряковий якимось рушничком м'якеньким, таким, щоб воно у вас не потекло на вашу одежину.
І скільки держать компрес?
Ну, ця процедура, ну, в принципі, воно держиться, бажано перед тим, як прикладати, прогріти його, щоб він був тепленький. Ну, звичайним феном пройти, щоб трохи тепленьке, щоб не холодне прикладати. А це процедура двадцять-тридцять хвилин, і ви можете його не викидати. Потім можна чуть-чуть, дуже трошечки увлажнити його. Цей самий бурячок покладете в якусь невелику піалочку, подержите і можете його використати ще раз. Знову прогріти і прикласти компрес. Можна так використовувати два рази. Якщо його закладете в целофановий пакет, він не засохне і буде мати ту саму властивість, що тільки ви потерли його. Тільки дуже трошечки ложку води треба буде влити.
Коротше, виходить так, що можна робити і компрес, і квас одновременно.
І пити одночасно, то це буде дуже е, так ефективніше, якщо і квас буряковий пити, і компрес буряка робити. Ну, Три місяці не менше.
Опять же ж, це надо, ну, на- треба розуміти, що фітотерапія не робиться дуже швидко. Це все треба час.
Да, дуже, це, да. Але це ліки без хімії виходять, без хімії.
Так.
Але це ще буряк, це одне. А потім у нас, у нас є цибуля така. Щитовидка у нас це е, завжди реагує на недостаток йоду. І от розвивається, уплотняється вона, е, запалення виходить, е, за того, що не вистачає йоду. Ну, це основна причина для щитовидки. То є отака цибуля, ми її називаємо фіолетова цибуля, синя цибуля. То це, якщо починати бурякову терапію, то треба взяти кілограм цибулі такої синьої. І якщо ви зможете, попробуйте не, ну, спочатку поріжте одну цибулинку і трошечки додайте меду, щоб ви її з'їдали за один раз, отаку невеличку цибулинку, щоб вона не менше п'ятдесят грам була. Але е, не всі можуть так. Ви можете вживати її, робити навіть салат із е, капусти. Зараз у даний зимовий період, то салат з капусти. Ви порізали і додали туди цю цибулинку. Ну і можете присолити олійкою, помастити і з'їсти. І це обов'язково кожного дня хоча б одна, хоча б одна цибулинка должна з'їдатися. Хто як може. Хто з медом їсть, хто з капустою їсть, а хто навіть так просто лімонкою прибризкайте кисліночку таку і з'їли ту цибулинку. Якщо на протязі місяця ви будете прикладати компрес, пити квас буряковий, їсти цибулю цю синю, то ви відчуєте результат.
І от у мами є знайома, яка е, лікувалася таким методом. А, є.
Просто я їй порадила, щоб вона прикладала буряк. Вона не зовсім дотримувалася, по правді, з всіх моїх, як каже, порад. Цибулю вона не їла, бо у них не було тої цибулі. Живуть вони зараз у тому місці, де там стріляють. І вона просто три місяці прикладала буряк, набралась терпіння, прикладала буряк. А коли вона пішла до лікаря, і лікар подивилася та й каже, а що ж ви робили? Я вам виписала ліки, ви вже давно їх випила. Вона каже, я буряк червоний прикладала. То це таке буває? Вона каже, да, буває. Мене, каже, знайома порадила мені, і я от зробила, і щитовидка пом'якшила, і не, ну, мабуть, стала майже на своє місце.
А от ще е, запитання було корінь язика. Оце ж воно теж должно болить, теж ж должно.
Ну, корінь язика, то це, звичайно, треба ще й використовувати, мабуть, полоскання таке, виполіскувати, вимивати. Можна навіть зробити буряковий сік і тримати його Такий, ну, декілька там хвилинок, стільки видержиш у роті тримати. Його можна потім викину, виплюнути або проковтнути.
В общем, получается, самое лучшее лечение для щитовидки – це червоний буряк.
Червоний буряк. Да, це таке ефективне, вже провірене.
Так що так от.
І спокон віков, ще в давні ті часи бабушка моя шукала, де б це червоного буряка насіння знайти.
Угу.
Сіяли раніше на Україні, ну, в нашому районі, сіяли такий ситцевий буряк називався, він був не червоним. А червоного буряка ще треба, не всі вирощували його. А коли вона висаджувала, то жінки <laughs> приходили, просили, да, ну, вінігрет робили, він червоний, гарний такий. Бабко, дайте нам буряка вашого червоного. Ну,
Я помню ще даже сама з детства, ще осталось у мене в пам'яті рябий такий буряк був, полосатий.
пекли буряк. Да, полосатий. І дуже добре запечений буряк. Якщо е, ну, вам він буде смакувати, просто запікайте е, буряк.
А він зберігає свої властивості запечені?
Мож... Та ні, ти так зробив та й з'їв його.
Ну, а лікувальне вже ж не буде нічого.
Чо, ну, ну, частково, може, температура його вбиває, але ж все рівно залишається. Можна чередувати, можна буряк, як каже, пити квас, а як квас не п'єш, поїсти запечений бурячок.
Коротше, це...
Дуже добрий бурячок запечений.
Да, він добрий.
З горіхами.
Тільки я не думала, що він зберігає свої властивості запечені, що він...
Ну, не геть вбивається, звичайно, щось лишається, хай половину тих властивостей все рівно залишиться. Дуже смачно він потерти на тертку і потім подробити горіхи, ну, як на дробілочку якусь, чи, і притрусити горіхами. Добавити туди зубчик чеснику, і такий салат вийде, що ви і своїх гостей нагодуєте таким смачним салатом.
Воно то, да, смачний, буряк смачний, і тільки от квас все-таки, і настойка сирий буряк є сирий буряк.
Сирий буряк,
А саме дієве, мені здається, з цього всього, що я сьогодні почула, я не лікар, але все одно мені кажеться, що це, тут, оці компреси.
компрес. Да, да.
Компрес і квас, оці в, в совокупності одне з другим, воно повинно дати результат.
Ну і робити сок буряка, і в роті теж раз там така проблема, що з язиком, то тримати сок буряка в роті. Горіхові перетинки, повертаємося знову до них. От вам цей йод порівняно із цибулею і горіховими перетинками, я вам повинна сказати, в горіхових перетинках у декілька разів більше вміст йоду, чим у цибулі. Але що як одночасно буде і те, і друге, воно доповниться вам тою недостатністю, якою у вас не вистачає в організмі. Але е, треба набратись терпіння, це не одного дня лікування. Заготовте собі цибулю, перетинки горіхові, краще купляти цілий горіх і самому розбити, з'їсте ви ядро горіхове вам корисно, і перетинки використайте для настойки. В принципі,
Хорошо, а як же ж вийти з положення, якщо людина на роботу і цибулю їсти?
ну так, заїдати чимось, це ж таке.
Воно ж буде, може, щось її можна якось в духовці запеч, запікати? Чи воно, воно вже нема?
Ну, запечена вона тоді вже не має тої, тої, то вбивається, температура, тепло, тепло вбиває.
Треба сиру тільки, да? М.
У нас ще є така рослинка, лапчатка, гусяча лапка її ще називають. Отакі корінці в неї, корінь такий, вона робиться спіртова настойка. Це я робила, бо я копала ж її восени, зараз не будеш копати. Заливається воно і теж п'ється по одному кубіку, ну тут хоча б два рази в день. Можна переоді-, переробити пере, перехідний такий період. Наприклад, попили ви пере, перегор-, перетинки горіхові десять днів, потім п'єте цю лапчатку десять днів. Її можна купити в аптеці гусяча лапка, лапки, гусячі лапки називаються, або калган. Калган є прямостоячий, а є повзучий кла-, калган. У нас ще місцевості він росте, але він жовтими квітками цвіте, а у Західній Україні, на Тернопільщині, він білі квітки. Але ми лікуємося і нашим калганом цим. Він теж та сама його сила, що і в білому.
В общем, калган і заливається лапчатка, заливається спиртом.
Лапчатка, да. Да.
І так само,
Потім ще одна є така, ще є одна така, <laughs> такі ліки, назив-, чесникові перлини називаються. Колись дуже давно м, був такий період у мене, що крутилась голова, ну, у жінок такий період буває перехідний. Коли я пішла до лікаря, він мені виписав рецепт чесникові перлини, індійське средство, там таке. Е, пішла я в аптеку, купила, відчуваю на смак, чесником пахне, звичайно. Та що ми не такі, як індуси, ми самі можемо зробити такі перлини. І так я вже двадцять п'ять років роблю чесникові перлини. У кого проблема, е, ну, із судинами, е, ну, так сказати, в голові, очищає. І взагалі він холестерин виводить, цей чесник, е, легко його без ніяких нагрузок. Е, зробили, так оце вже ми допиваємо з дідушкою. От повну баночку зробили. Коли накидаєте в посудину, то повинні зрозуміти, третя часть посудини чесник, а решта доливається олія. Олія доливається і п'єте по чайній ложечки, е, хоча б два рази в день.
До їди, звичайно. Його дуже добре тим, що воно не має, ну, не чують посторонні люди запаху часнику від вас.
Так, ну добре. На сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.